Привіт! Показую вам своє collier, яке я почала плести з бісеру, що отримала в посилочці з китайського сайту. От дивіться, от таку форму я обрала. І бачите, вже з синього бісеру наплела так собі, ну, половину, можна сказати. І ось скажу вам синій бісер, який я використовувала, він такий срібним, срібною серединкою, тому він дуже поблискує. А ось чорний, який я замовила разом, але він набагато менший, ніж цей. І коли я почала плести з цього чорного, я вам скажу, що я замахалася. Ось дивіться, що я зробила з чорного бісеру. Але завдяки тому, що він такий маленький, з нього плести, ну, в два рази е, повільніше. От бачите, приблизно це одна й та сама робота по часу, а по розміру от що. Ну, буду вас тримати в курсі, як воно там продвигається.